Громада TV Сєвєродонецьк, Валерія Мандриченко. До Віктора Вікторовича питання, два питання можна? Щодо виплат допомоги переселенцям на оренду житла. Чому затримки великі, коли оформлюють в березні, а досі ще гроші не йдуть? Як пришвидшити цей апарат? І ще питання з приводу індексації. Все ж таки ціни збільшились, інфляція шалена, а соціальні виплати на тому ж рівні. Чи буде це?
Ну, давайте з другого питання. Я вам скажу так, що на сьогоднішній день, відповідно до чинного законодавства, індексуються всі виплати, крім виплат, які залежать від рівня мінімальних стандартів. Стосовно зміни порядку індексації, за підсумками виконання бюджету за перше півріччя буде прийнято рішення щодо зміни порядку індексації і зміни. Я маю надію, що будуть прийняті також рішення стосовно підвищення мінімальних соціальних стандартів. Перше питання стосовно, я перепрошую.
З приводу виплат компенсації оренди житла переселенцям. Чому так довго вони?
Ну, я скажу так, що в принципі на 85% ті заявки, які були подані, вони задоволені, і фактично всі ці виплати сім'ям переселенців, вони виплачуються 85%. Більш того, скажу, що було прийнято рішення уряду про подовження терміну цих виплат. Ви знаєте, що у жовтні, коли приймалось рішення на 6 місяців. Ці виплати продовжені ще на 6 місяців.
Скажіть, будь ласка, в Лисичанську за 15 кілометрів звідси є будинок, який під час бойових дій влітку минулого року був зруйнований. 108 квартир там, ще більше осіб, які проживали. Людям вони вимушені знімати нині собі житло, але вони не є переселенцями. Існує якийсь механізм, як можна врегулювати це все?
Ну, наскільки я знаю, що були певні роз'яснення і прийняті також зміни в порядок надання цих компенсацій стосовно тих осіб, які вимушені були переселитися. Ну, це не стосується конкретно цього будинку, які вимушені були переселитися у зв'язку з веденням бойових дій, оскільки вони намагалися врятувати своє життя і життя своїх близьких. І ці люди визнаються переселенцями, тобто вони спочатку реєструються, отримують реєстрацію і далі фактично майже на 100% можна вважати, якщо вони звернуться за цією компенсацією, що вони її отримають.
В Лисичанську немає бойових дій.
Можна ще питання?
А стосовно, значить, компенсації за втрачене житло, це питання сьогодні з губернатором обговорювалось, і фактично Губернатор звернувся, щоб прийняти рішення, що сьогодні можна було б робити такі компенсації за рахунок бюджету, який є в області на місцевому рівні. Тобто, я думаю, що найближчим часом, мабуть, по Луганській і Донецькій області буде прийнято відповідне.